Друзі, вашій увазі друга партія другого півфінального матчу першості Вінниччини 2024 з волейболу серед команд вікової категорії 2010 року народження. Юнацькі команди. На майданчиках, якщо спрощено казати, Бершадь і Жмеринка. Вінницька обласна СДЮСШ Бершадь, вони в синій формі. І в темно-синій на протилежному боці майданчика команда Жмеринська ДЮСШ. Розігрався цей хлопчина під 11 номером. Вчора він якось так скромніше виглядав, а сьогодні, ну, вирішальні поєдинки. 11 номер пробиває потужно. 4-3, Жмеринка попереду, яка виграла дуже впевнено, виграла першу партію з рахунком 25-14. 5-3. Підопічний Світлани Мікосянчик на майданчику. Ведуть в рахунку. Є нападаючий удар, блокує. Ось зараз зійшлися лідери команди. 11 номер у Жмеринки і Кирило Дунаєвський, 7 номер у команди Бершаді. Зараз місцем. До речі, Кирило Дунаєвський, 7 номер, якраз входить до складу збірної Вінницької обласної ДЮСШ цього року народження. 6-4 попереду Жмеринка. Вони подають. З другої лінії атакує Дунаєвський. Тобто сумбурна гра пішла. Ну, проще кажучи, кидок. Зараз зафіксував Володимир Поліщук 7-4. Володимир Поліщук перший суддя. Я в першій партії говорив. Вінниця.
І вже 8-4, плюс 4. Починає відриватися команда Жмеринки. Бронзовий медаліст минулорічного чемпіонату. Ну, ще яка втрата, крім Дениса Осадчука, основного пасуючого команди, немає ще команди Скопінського. Ну, родина виїхала за межі України. Один з лідерів цієї команди був. На жаль, такі реалії. Ось нападаючий удар від другого номера. Що тут дієш? 10-4. Без блоку. Ну, можливо, зараз 5-10, можливо, зараз команда Бершаді знайде в собі сили. Непогана подача. І в аут пробиває другий номер. З великим розміром взуття, скажімо так. 6-10. Шульга, бачите, цей хлопчик подає, подав в аут. 11-6. Ну, раніше колись у волейболі 80-х, років 70-х, просто подалі відходили від лінії, подавали там десь буквально з 8 метрів до лінії лицевої. Ось так подавали такі подачі. 12-7. Жмеринка попереду. І знову помиляється другий номер при виконанні нападаючого удару. 8-12. 13-8.
Нарешті проходить удар Кирила Данилевського, 9-14. Бершадь буде подавати. Нагадаю, це друга партія. Данилевський забиває. Хоча передача була не така ідеальна, ну, можливо, Кирило вже достатньо такої у нього майстерності, щоб реалізовувати ось такі передачі. 10-14. Можливо, прокидається справжня Бершадь. 16-10. Ось навіть з таких передач Кирило примудряється забивати ці м'ячі. 11-16. А ось і помиляється номер 11, що значить недосконала передача, як для нього. 12-16. Ну, зараз все нормально пішло. 17-12.
18-12 рахунок у нас. Кирило забиває цей м'яч. Ну, от за що він і в збірній. 13-18. Ну, ось таким чином намагаються підтримувати конкуренцію цього матчу команда Бершаді. 13-18. 14-18. Лис хитрувата подача Кирила Дунаєвського і хвилину перерву бере Світлана Мікасянчик. За рахунку 18-15. Трішечки в Бершаді налагоджується гра. Трішечки підтягнулися вони. 15-18 відставання. Бершадь, напевно, найдальша команда, яка приїхала на цей чемпіонат. Ну, не напевно, а точно найдальша. 2,5 години вони їдуть в одну сторону. Нормальна подача силова для хлопця 13-річного, це нормально, але треба влучати в майданчик. Ось це головне. 19-15. Хитрувата подача була, до речі. Отак, по траєкторії. Молодець, сьомий номер. Подивимося, наскільки вона в нього стабільна. Зараз подивимось. Ну да, ось щось таке. Значить, 20-15. Команда, яка програє цьому матчу, одразу буде грати за третє місце в малому фіналі. А хто виграє, буде грати через у великому фіналі. 16-20. 17-20 навіть.
Ось такий м'яч. Це 18-20. Друзі, дивіться, Бершадь підібралась до мінус 2. А було стільки. Ой-ой-ой, стільки було. М'яч у грі. 19-20. Друзі, ну у нас камбек такий справжній. 19-20. У Світлани Юріївни ще є один тайм-аут. Не буде атаки. А ось тут буде, але не влучає. Долоньку загинати потрібно, долоньку загинати. Вилетів вроді нормально. Перший номер. 21-19. Піднімається м'яч в захисті бершадчани. Ось так. В аут пробиває хлопчик під 9 номером. Робив він це все хитро, намагався по лінії, як то кажуть. 20-21, знову мінус 1 для Бершаді. Теж Шульга, до речі, 8 номер. Що, буде атака? Буде атака? Ні, ні. Недосконала передача. 22-20. Далековато від сітки давав зараз пасуючи передачу для Кирила. І забиває Кирило Дунаєвський.
Друзі, не зря ми з вами вибрали з вами оцю партію для трансляції. У нас тут справжня інтрига. 21-22. Затягується розіграш все. Забиває другий номер. 23-21. Вирішальні моменти зустрічі. Буде атака. Ні. Вище треба давати передачу. Не встигає Кирило. Вище, ось так, але далековато. Ну. Немає пасуючого у Бершаді, немає Дениса Осадчука, який вирішив зайнятися ковзанярським спортом чи фігурним катанням. Ось бачите, як бал пробиває Кирило. Важкувато йому підлаштуватись під пасуючого з його різнобарв'ям передач. Матчбол, друзі, тим часом. Матчбол. Все, 25-21 виграє Жмеринка, виходить у великий фінал.